Умі.
タンタタンタンタタタタタンタンタンタタタタタンタンタンタンタンタンタンタタン。ただいま。
Всім привіт, з вами Умі. Давненько не чулася. <laughs> Так. А що потрібно казати, я забула. Добре. Шпарю не по тексту. Не по тексту, взагалі не по тексту шпарю. Що можу сказати? Одним словом, я вигоріла. Та, не весело, не весело. Так, розкажу зараз вам, куди я ділася, що зі мною сталося, і в цілому розкажу, як я жила більш-менш, може, цей місяць. Ось. Так що вмощуйтеся позручніше, а ми починаємо. Такий невеличкий міні-міні вложик. Вложик. <laughs> А, жах. Так, почнемо по порядку. Після того, як я приїхала з лікарні, я взагалі не могла нормально налаштуватися на роботу. Кожного дня я просиналася і казала: ой, да завтра, завтра встану, завтра зроблю, сьогодні трішки відпочину. І так продовжувалося доволі довгий час. Я знала, що мені потрібно було встати і зробити кавери, які в мене замовляли. У мене ще їх дві штучки. <laughs> Дві штучки. А, ще два кавера. І я прошу вибачення у людей, які <laughs> замовляли в мене їх. Знайте, що кавери зроблені на 50-60%, так що не бійтеся. Я все зроблю, я роблю і потихеньку, потихеньку. А причиною цього всього стало моє вигорання, яке турбувало мене протягом цього року. Тому що минулий рік я взагалі не відпочивала і отримала настільки багато стресу, що в цьому році мій організм просто цього не витримує. От дожилася, да? Все. Ой. <laughs> І мої підписники, які були зі мною з самого початку, знають про те, що я постійно казала, що ой, сьогодні я не спала, ой, сьогодні випила 5-6 чашок кави, ой, та я сьогодні не їла, ну щось таке. Тож минулий рік я відкладала повністю своє життя і вкладалася максимально в свій канал і в його розвиток. Якщо чесно, я не пам'ятаю, що я робила минулого року.
Можливо, і всі не пам'ятають, що вони робили минулого року. Ех. І ось так я дожила до цього часу. З вічною депресією, з постійним недоїданням або ж навпаки переїданням, тому що у мене не було фактично графіку ніякого. Так. В цілому я себе дуже сильно заганяла. І через це у мене зіпсувалося харчування, сон і почали з'являтися депресивні нахили. Ой, як розумецько закрутила. От. І що? І я просто не витримала і втекла. От. <laughs> Ось що сталося. Мене не було ні чутно, ні видно. Можливо, ви думали, що я щось роблю. Я також думала, що я щось роблю. <clears throat> Але в той період, в цей недавній період, я намагалася жити, старалась, я намагалася жити, можна так сказати? Не можна, не можна так казати. Тому на часті прохання моєї подруги, які я дуже сильно ігнорувала, за це я перепрошую, думаю, що вона це також дивиться, тому я перепрошую. Я відтягувала цю поїздку дуже, просто дуже довго. Я давно не виїжджала з будинку, я взагалі майже не виходила на вулицю. А як собі кажу, звідки в мене депресія? Я не знаю навіть взагалі, звідки воно це все взялося, ось це я не можу робити, ой, завтра. А потім думати, в чому сенс життя, бути чи не бути. Тому я зібрала всі свої манатки і поїхала до подруги в Черкаси. Так, хтось з Черкас, добрий вечір. Добрий, добрий, добрий. Я так кажу, начебто я їздила до неї на пару тижнів. Я їздила до неї всього-навсього на 2 дні. Тож я вирішила відкласти на деякий час соціальні мережі. М'яко кажучи, я замахалася трошки. Трішки. Трішки я замахалася. Я це в кінці вже почала називати відпусткою. У мене відпустка. Все. Все. Ось так. Я нічого не знаю, нічого не чую, нічого не бачу. У мене відпустка. І я нарешті подивилася anime, які я ще планувала подивитися минулого року. Ох, і ще я почала малювати.
Похвастаюся перед вами трішки, трішки. І також я тут покажу ще свої старі картини, які я малювала. І таке, трішки. Після чого ще, о, я ще грала на укулеле. У мене вдома є гітара і укулеле. Чи укулеле? Ні, все-таки правильно укулеле. Чи укулеле? Ей, проїхали! <laughs> У мене, до речі, у кожного предмета є своє ім'я. Наприклад, у мене є тубус, і його звати Тумбус. Угу. І гіта – це гітара, <laughs> а укулеле – це скорочено Леля. Вона синенька, ой, прошу пробачення, вона синенька, я ще наліпашила на неї наклеєчку <laughs> з китиком із Sailor Moon. Ось. Не знаю, пограти вам чи не пограти. <laughs> Так що поки що я відчуваю себе більш-менш стабільно, і через декілька днів я повертаюсь до роботи над каверами заново. Ой, хоча деякі кавери я вже записала і зараз сідаю за монтування. Хоча малювання я ще й досі трішки відкладую. На потім, на потім. Минулого року я просто неймовірно так в пол гень-гень-гень і поїхала. А цього року щось гень-гень-гень і трошки дрипчик здих. Дуже здих. Тож я буду повертатися до роботи. Та я не хочу. <laughs> І дякую тим, хто донатив. Дуже вам велика дяка. Ось тут я розміщу людей, да, хто мені донатив недавно. Дякую, дуже велике дякую. І хотіла відповісти на верхній коментар. Я не п'ю пиво. <laughs> Я не п'ю. Воно мені милом віддає. Можливо, я колись пробувала його, і воно мені просто не сподобалося, і просто я зараз не п'ю. <laughs> В цілому я взагалі не п'ю. Так що ось такі справи. Дякую за те, що вислухали. До нових зустрічей в нових каверах. Ось так. Гарно, гарно сказанула. Ось так. І, як зазвичай, слава Україні! Героям слава! Навіки слава!
Ґауууу!